Ну що ж, друзі, в Одесі працівники ТЦК стріляли у військового. Відповідно, той знаходиться в лікарні із двома вогнепальними пораненнями в грудну клітку. Що сталося, друзі? 14 червня працівники ТЦК зупинили чоловіка для перевірки документів в Одесі. Ним виявився військовий, який був у цивільній формі, тому що перебував у відпустці. Між ними відбулася словесна перепалка, в результаті якої працівники ТЦК здійснили кілька пострілів, два з яких попали у військового в грудну клітку. Його госпіталізували із пораненням середньої тяжесті. Він зараз перебуває в лікарні на лікуванні. Працівники ТЦК затримані поліцією і доставлені до поліції. Розпочато і відкрито кримінальне провадження, проводиться розслідування, що змусило працівників ТЦК стріляти у військового, тим більше серед вулиці, наразі не зрозуміло. Але бачимо, що неадекватних працівників ТЦК досить багато, і це вже робиться досить небезпечно для суспільства. Тому якщо вони вже стріляють у військових, які приходять у відпустку, ну це вже, друзі, повний треш. Але цікавий той факт, друзі, що про дану подію, яка сталася на вулиці Тараса Кузьміна, писали фактично всі телеграм-канали, деякі журналісти, блогери, дружина постраждалого військового. Але на даний момент немає реакції ні ТЦК Одеської, ні офіційної заяви поліції. Тому виглядає це все якось трішки дивно.